Саме так на подвір'ї тридцять другої гімназії урочисто відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім вихованцям закладу – Сергію Олименку, Дмитру Олійнику, Євгенію Онопрієнку, Костянтину Скібі, Сергію Чернявському – захисникам, які героїчно загинули в боях на сході України, боронячи її кордони. Сергій Олименко провчився в стінах гімназії вісім років. В мирному житті працював на підприємствах нашого міста. Не дивлячись на те, що мав білий квиток, з початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист рідної землі. Нищив ворога на сході України у складі військової частини А дев'ятнадцять десять. Був штурмовиком. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання Сергій загинув від кулі ворога у населеному пункті Кліщіївка Донецької області. Вдома захисника не дочекались дружина, донька та онук, з яким він так і не встиг познайомитись. Дмитро Олійник навчався в тридцять другій гімназії з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший роки брав участь у АТО, а з початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист рідної батьківщини, долучившись до складу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Разом із побратимами бив ворога на Харківському напрямку, де третього березня дві тисячі двадцять третього року отримав тяжке поранення поблизу Богодухівського району. А наступного дня у шпиталі серце захисника перестало битися. Дмитру Олійнику навіки дев'ятнадцять років.
Казав, що ми з усім справимось, казав, що ми нездоланні. Воював хвацько, не дивлячись на свій вік. А, мав повагу серед е, військових, був такий собі син полка. Ну, домой, коли приїжджав, то завжди всіх заспокоював, щоб не переживали.
Костянтин Скіба закінчив гімназію у дві тисячі четвертому. В мирному житті чоловік працював автомеханіком, а також був волонтером та брав активну участь у багатьох різноманітних благодійних та соціальних проєктах. Однак у вересні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Воював у складі другого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Давав відсіч окупантам на Донецькому напрямку, де першого квітня дві тисячі двадцять третього року загинув під час мінометного обстрілу в боях за місто Бахмут.
Костя був з самого дитинства і в юнацькому віці був завжди відповідальний, відкритий, мудрий, Він завжди намагався зробити цей світ краще. Ну і це дійсно проглядалося як зі слів мами і тата його, що він завжди до цього стрімився.
Сергій Чернявський навчався в гімназії з дві тисячі першого по дві тисячі десятий роки. В період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий проходив дострокову військову службу. Далі працював на різних підприємствах міста. сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року чоловік поповнив ряди механізованого батальйону військової частини А сорок шість дев'яносто вісім. Боровся з ворогом на Харківському напрямку, де дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року загинув під час мінометного обстрілу в районі населеного пункту Іванівка. Захиснику навіки двадцять дев'ять.
Як для матері це дуже важко сприйняти цю звістку, але Сергій був дуже спокійним, добрим, добродушним, завжди допомагав. І це дуже важка втрата, особливо для матері. Ми бу-, Він здійснював свої мрії і радувався цим мріями, і тому в серці буде він завжди жити в наших спогадах і вічна пам'ять моєму сину.
Євгеній Онопрієнко закінчив дев'ять класів у дві тисячі десятому році. По життю чоловік захоплювався транспортом. Відтак, по закінченню школи вступив до автотехнікуму, після закінчення якого працював в автомайстерні. сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав Збройних сил України, де доєднався до вісімдесятої Львівської бригади. Разом із побратимами давав відсіч окупантам на Луганському напрямку. Там двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року мужній воїн загинув у боях під час звільнення населеного пункту Невське Луганської області. На урочистій церемонії відкриття меморіальних дощок воїнам були присутні рідні, друзі, гімназисти, викладачі та керівництво Ради оборони міста.
П'ять молодих хлопців, які поклали саме найдорожче, що в них є, це життя за волю і незалежність України, за своє місто, за свої родини, за свою країну. Дуже важко. Найважче за все, безумовно, рідним, дітям, матерям, дружинам, родичам. Але наш обов'язок зробити все, щоб вони жили, щоб вони жили у своїх дітях, щоб пам'ять у них жила в меморіальних дошках, монументах.
Кривий Ріг продовжує системну роботу по встановленню меморіальних дошок загиблим воїнам коштом міського бюджету. Місто завжди вшановує своїх полеглих героїв та піклується про їхні родини. Для цього Радою оборони Кривого Рогу та міською владою запроваджені потужні соціальні програми. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті, а вдячність за їхній подвиг завжди житиме у наших серцях. Ярослава Кальченко, Іван Сергіїв, Перший міський.